Доброго ранку. Як і обіцяла, сьогодні беру вас з собою. Забула прямо сфотографувати. Треба було, знаєте, отак от сфотографувати свої зуби на пам'ять. Тому що мені обіцяли, що через 3 місяці буде якийсь такий інший результат. Ну, подивимось, що буде через 3 місяці. Я сьогодні йду пішком через центр міста, тому що приїхала і туди, куди мені треба, маршрутка не їде. Подивіться, що в нас робиться на алеї, повна алея. І тут куби в нас не чотирьохгранні, а восьмигранні. Дуже шкода, що так багато наших героїв. Але ж тут ще ж не всі герої. Тут не в основному не дуже всіх ставлять, а тільки деяких, а скільки ще по селах у нашій області. Це просто жах. І отак скільки йдеш, стільки по цій всій алеї стоять ось ці от куби з прапорами. Слухайте, а на вулиці сьогодні так холодно просто. У мене вже ніс червоний. Людей, до речі, немає сьогодні в суботу в місті, хоча і центр міста. Але людей немає, але в мене ніс явно вже червоний. Але я добігаю вже, я вже вся червона. Думала, що буду запізнюватися, але ні. Встигаю. Все, я вже вийшла. Говорити, звичайно, мені дуже дивно, але не дуже видно. Не так, як Ростіка, тільки трошки. По боках трошечки-трошечки тільки видно. Дуже швидко, 5 хвилин і все готово. Прям я дуже задоволена, що дуже, дуже швидко. І знову я йду на маршрутку йду. Дивно, так сьогодні мало людей в центрі. Йду на маршруточку, хоч прогуляюся пішком по центрі. Давно я не ходила пішком. Мені ще подобається, як дивляться на мене люди. Думають, боже мій, що їй робиться? Але так не дуже сильно замітно. Я вже вдома. Говорю я начебто нормально. Ростислав, як я говорю? Нормас? Нормас?
Як раніше.
Я дивіться, що купила їм такі, знаєте, трубочки заварні. В нас в Насолоді, в магазині кондитерському. А Рості каже,
Тепле морожене.
що це тепле морозиво. Дивіться, яка в Ангеліни зачіска гарна. Як тобі це мороженко? Смачненьке. Любите такі вкусняшки? Угу. Які смачні. Забігла я ще по дорозі швиденько в магазин, взяла куряче філе двойне, бо ж треба дітям щось приготувати їсти, не знаю що. Взяла серця курячі, давно думала взяти, але десь в магазинах мені щось не попадалося. Взяла ще пів кілограма курячої печіночки.
І взяла ще такий великий шматок сиру, бо Ангеліна в нас як мишка любить їсти сирочок. А я прочитала, що навіть ось такий от сир, він є дуже корисний, там в ньому дуже багато всяких вітамінів, яких немає в інших продуктах. У мене моя помічниця робить мені каву. Все-все-все. Одної ложечки буде достатньо. Став ложечку сюди. Одної ложечки мені буде достатньо, <laughs> бо мама від цієї кави прямо вчамріє. Хорошо, добре. Дякую тобі, сонечко. Можна тебе цьомити? <laughs> Дякую. Така в мене помічниця. Оце я нап'юся кави такої. Зараз відкину кружечку. Ну, загалом не дуже видно в мене. Замастило мене кремчиком цю пластинку, а зараз вам покажу, наскільки в мене крива <coughs> щелепа. Мені віддали такий зліпок від того, що мені відліплювали. Ну така кривуща, просто позор. Ужас. Я навіть ніколи не знала, що вона настільки крива. Ось видали вони мою щелепу. Подивіться, робили зліпок, бачите, відбиток щелепи. І дивіться, наскільки вона крива. Це просто капець. А так і не скажеш. Така прям страшне таке трохи. Бачите, наскільки криво? І ось тут, от де ось цих три зуби, то в мене тут пластинка. І ось цей клик торчить. <laughs> Прикольно, звісно. Я навіть не очікувала, що в мене настільки кривуща щелепа. Що я вам скажу? Скажу я вам, що так, по відчуттям, нормально. Но вона казала, що буде воно мене боліти сьогодні, ближче до вечора. І жувати абсолютно некомфортно. Я так от на накусування зубів дуже боляче. Чути, що боляче вже, воно вже розпирає мені. Відчутно, що так, ну говорити, в принципі, нормально. Так що мені треба щось таке приготувати, щоб я могла їсти. Ну і ще, звісно, їли мої діти, щоб не готувати 100 страв окремо. Тому буду щось зараз я швидесенько готувати. Зараз вам покажу, що я приготую. У мене є одна ідея. Давно я таке не готувала. Прям дуже давно. Тільки якщо я зараз знайду... Ні, спочатку я знайду такі дерев'яні шпажки, знаєте, такі дерев'яні. От якщо я їх зараз знайду, тоді буду готувати. Якщо не знайду, то не буде на чому готувати.
А шпажки у мене є, тому буду зараз маринувати м'яско.
У мене куряче філе, яке я сьогодні прикупила, візьму одну тільки частинку. Взагалі, ось цей от шашличок смачніший з не філе, а з такого з стегна, знаєте, більш жирного м'яса, але діти будуть їсти і таке філе, вони дуже його люблять, цей шашличок. Давно я не робила. Нарізаю на такі достатньо величенькі шматочки. Вибачте за мою озвучку, думаю, ви мене розумієте. В зв'язку з цією пластинкою трішки я підшепелявлюю, але я думаю, я виговорюсь, говорю я багато, тому, думаю, швидко виговорюся. Промиваємо м'яско і будемо його маринувати. Беремо з собою помічників, як завжди, насипаємо приправи, які вам там подобаються, що ви любите. У мене це паприка, саме солодка паприка така, дуже смачна. Добавлю ще якогось там приправи, у мене там є до сала і трішки куркуми, щоб був такий гарний колір. У мене ще є ось ці соуси з Аврори, соус териякі та солодкий чилі. Добавила, пахне просто божественно, дуже смачно вже пахне. Видно, що буде воно смачненьке. Діти будуть його їсти з задоволенням, прям так зі шпажками. Це ж прикол в тому, що їсти його зі шпажками, так воно набагато смачніше, так їм цікавіше. Ангеліна попросила в мене цю пшикавку, пішла пшикати вазони, а я поки що намиваю картоплю. Такої картоплі ви ще не готували, признайтесь, готували ви чи ні таку картоплю? Перемиваємо картоплю прям так ціляком. Колись я показувала у себе цей рецепт, але, знаєте, з часом з'являються нові люди, нові глядачі, тому рецепти повторюються. Ну, те, що ми готуємо, знаєте, те, що їдять для різноманіття, якось треба ту картоплю урізноманітнити. А якщо її діти люблять, то нехай їдять, то я їм готую різними варіантами, як тільки можна. Намили нашу картопельку. Беру таку не дуже велику картоплю, складаю в кастрюльку, наливаю водички і буду відправляти її на вогонь. Треба, щоб ця картопля закипіла і покипіла хвилинки буквально 2-3, щоб не повністю прям дуже розварилася, але була м'якенька. Дістаємо, все зварено, все готово. Картопля м'якенька, всередині така трішечки-трішечки ще не готова, не повністю готова. Викладаємо на противень. Ось так от я її виложую і відразу, коли вона ще гаряченька, коли її можна ось так от розім'яти, саме з цією скоринкою, з цією шкурочкою буде дуже смачно, вона підсмажиться і буде дуже смачна. І ця ще шкурка з картоплі, якщо так її разом їсти, вона буде дуже-дуже корисна теж.
Дуже-дуже буде смачно. Дістала я зелень з морозилки, натираю часничок. Нічого не кажіть мені за те, що я часник тру на терці, тому що не кажіть мені, купи собі часнико-давилку, мені так дуже зручно і вона мені, чесно вам скажу, абсолютно не потрібна. Мені так нормально. Так, зелень, часник, додаємо ще спеції, олію, яка у вас є, бажано, звичайно, таку більш ароматну, але яка є, теж підійде. Додаю приправу до сала, не буду додавати солі, а добавлю соєвого соусу, він придасть такого трішки солоного смаку. Хто схоче, потім той досолить собі вже у готовому вигляді. Забираємо нашу картопельку і щедро-щедро помазуємо кожну картоплинку, і вона буде дуже-дуже ароматна і дуже-дуже присмачнюча. Я прям озвучую і слинки ковтаю, як це смачно, наскільки це ароматно, на всю квартиру пахнеть випеченим часничком. Дуже-дуже смачнюче. Покажу вам обов'язково готовий результат. Намазуємо щедро кожну картоплинку. Бачите, у мене прямо вистачило впритик-впритик цієї намазочки. Можна було і більше приготувати, але вже ж не хочеться, намазала так, як є. Беру ще оливкову олійку і поливаю щедро. І потім після цього всього відправляю у духовку, але духовка у мене ще зайнята, треба її звільнити, а тоді будемо відправляти. 180 градусів, хвилин 15-20. В залежності, якої ви скоринки хочете, чим більше хочете, щоб була така засмажена, тим трішки довше зачекайте. Беремо, у мене є така ще кругла противень, застеляємо її фольгою, розпаковую свої шпажки, ось запакувала я їх на славу резинкою, просто начебто зв'язала, а розмотати просто не могла. Згадуємо весну чи осінь, знаєте, таку теплу погоду, коли готували шашлик. Населяємо на наші імпровізовані шампури і складаємо прямо ось так, от в мене буде в повітрі, але це не обов'язково, можна просто поставити на противень, замотати трішки фольгою, попекти так хвилин 20 у фользі при температурі 180 вверх-вниз, а потім розмотати, щоб засмажити ще, щоб краєчка були більш підсмажені. І все. Так робити саме так не обов'язково. Дуже сильно на смак не повпливає. Просто якщо буде ось так от трішки в воздусі, тому буде з усіх сторін більш таке, знаєте, засмажене і більше схоже на шашличок. А так буде тільки зверху. В цьому різниці немає. Ось так замотуємо наш шашличок і будемо чекати, коли звільниться наша духовочка від картопельки. Картопелька попечеться і відправимо пекти наше м'яско. М'яско будемо запікати приблизно півгодинки.
Так як я на балконі озвучувала своє відео, подивіться, що з моїми тюльпанами. Два проклюнулися. Вони тут прям такі гарненькі. Я їх тримаю ось тут. Так, чим понижче, чим потемніше, щоб вони, знаєте, сильно не виганялися ще поки що до світла, нехай так проростають, бачите, вони ще повністю жовті. А один, я тут вже подивилася, він прям, ну, згнив, ну що сказати, прям цибулина не проклюнулася, щось вона, певно, що була хворовата, тому він і згнив. У мене ще є така маленька бегонія, хто пам'ятає, у моєї мами там росла вона, така велика, я відщипнула, теж того року вона в мене зимувала в квартирі, така малесенька, ось така масюбусінька, а потім розрісся такий величезний кущ і дуже був, прям дуже-дуже був красивий. Ось тут ще мої черенки хризантем, ось ці вже потрібно повідривати цвіт, бачите, одна навіть я не вгледіла і перецвела собі. Треба сьогодні я зараз їх візьму і ними прямо ж таки займуся, поки я ось це сюди долізла, позривати ось весь цей цвіт, нехай не тягне всі соки в квіточку, нехай собі там тихенько наростає кущик. Чому вона зараз почала цвісти? Тому що зараз короткий світовий день, і хризантема має таку особливість, думає, що їй потрібно цвісти. Вона ж зазвичай цвіте тоді, коли осінь, коли маленький світовий день, тому вона так собі <laughs> подумала, надо, надо зацвісти. У мене тут є ще ось такий от, теж, бачите, теж пускає. Ой, добре, що я сюди долізла і хоч подивилася, а то я щось там робила, там робила і, ну, таке. Треба їх, на цих немає. Треба з ними зараз поговорити, трішки їх вгомонити, <laughs> сказати, нехай передумають мої хризантеми цвісти, а то прямо сказилися вони, да? Я щось прямо давненько не заварювала чай у цьому чайникові. Щось я прям його помила, поставила і забула. Так як у мене є лимончик, він ж буде лежати в холодильнику, і я про нього забуду. А мої домашні точно про нього не згадають, <laughs> тому його треба використати. У мене є ось такий от чай за тебе. Смачненько пахне, насипаємо. Зроблю чай, щоб був такий насичений, щоб можна було розводити його ще кип'яченою водичкою. Чик.
Я щось боюся наливати повний чайник сюди кипяченої води, тому наливаю половинку, а потім долью ще трішки. Боюся, що він просто в мене тут не пум і не лоп. Тому почекаємо, і я вже підготувала нам чашечки з ростусиком. Будемо зараз пити чайочок. Поки я ходила до вазончиків, робила чаї, моя картопелька запеклася. Я думаю, ви відчуваєте цей смачнючий просто аромат. І я відправила свої шашлички туди випікатися. Боже, дивіться, яка у мене заляпана. Звідки це вона заляпана? Звідси чи це зсередини? О, ні, це звідси вона заляпана. Треба її повитирати. Вже воно попечеться, і я займуся цією справою. Бачите, так би і не бачила, бо я так дуже сильно туди не заглядаю. Так, у нас Ангелінка чомусь вже теж затемпературила, але у неї вилазять величезні нижні зубки. І щоб їй трошки розважити, я вам зараз покажу нашу розважальну програму. Так, виходить хто? Тигр! Кого покличемо? Тигрика? Тигр! О, тигрик. Ой, ти боїшся чи ні? Ні, не боїшся цього тигрика? Так, кого б це нам ще визвати? Кого ми визиваємо?
Вовк.
Вовка? Вовчик, ти тут є?
Ой.
Великого вовка викликаємо. Великого?
Чи маленького? Ой.
Маленького? Ну, давайте маленького. То ми Ростика лікували, тепер йому стало краще. Ангелінку лікуємо. У нас взаємодопомога. Диви, який манюній вовчик. <laughs> Ну, добре, в неї аж очки такі, бачите, солов'їні, прям такі. Такі милі.
У.
Знову вовка? Якого, великого вже чи манюнього?
Малюй.
Знову манюнього? Вовчику, будеш ти до нас, принеси, будь ласка. Принеси нам, будь ласка. А, в нас є серветки. Нам треба козу витерти.
Угу.
Ось ще когось. Кого це нам? Великого вовка?
Угу.
Чи манюнього?
Малюй.
Чи може давайте якусь лисичку позвемо? Кого б це нам позвати ще?
Ау.
Все-таки вовка хочеться. А вовк хороший чи вредний?
Не вредний.
Не вредний? А вовк ходить на роботу?
Ага.
І що він на роботі заробляє?
Досі.
Гроші?
Угу.
А що вовк купує?
Досі.
Ну, гроші. За гроші що можна купити?
Тучі.
Тюці?
Угу.
Де?
Магазині.
В магазині?
Угу.
Угу. Доця, у тебе щось болить?
Угу.
Що тобі боліло?
Це.
Зубик? Да? Ну все, ми вже ліки ж попили, да? А як мікроб, ліки як мікроба роблять?
Кай.
Як? Тікає мікроб? Від ліків? А ще ліки що можуть мікроба зробити?
Болів.
Побити? І мікроб що зробить?
Бек.
<laughs> Ми не боїмось мікробів, правда? Ми які сильні.
Бек.
<laughs> Ми бек?
Ау! Ау!
Кличемо вовка, бо ж.
Ау!
Вовк!
Ау! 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 Ау!
Ми чекаємо вовка!
Ау! У! Ау! Ау!
Ой, це хто?
Ква.
Жабка? Зайчик? Ой, зайчик, як добре, що ми живемо на першому поверсі, то хоч нікому по голові не скачемо.
Ква. Ау! Ау!
Ну, і що я вам скажу, температура у неї є 39. Я не знаю, що вже робити з цими дітьми. Мені здається, поки не виростуть, я сивію.
Ау! Ау!
Даю нурофен. І хоча в неї жодних інших признаків немає.
Ау! Ау!
І м'яско теж моє смачненьке підсмажилося, зараз будуть дітки їсти. Ростік вже хотів, картоплю вже під'їв, буде їсти м'яско. Я забула картоплю, ще можна було затерти сиром, але і так дуже-дуже смачно.
Ау!
Ой, тут в мене теж вовчик маленький. Ми тут вирішили Ангелінку якось треба ще ж нагодувати, то ми зробили такий пікнічок з цими шашличками, а в неї вже настрою зовсім немає. Я думаю, вона випила зараз нурофен і її трішечки відпустить, і вона з нами пограється. Наляла їй в Кого в м'яч будемо грати? Давай будемо грати в м'яч. Може, ти з'їсиш кусочок м'яска?
Не.
Не хочеш? Хочеш тільки в м'яч грати? Ну, давай будемо грати з мамою в м'яч. Давай. Ногою прям футбол? Давай. Давай. О, я вон бачу, знаєте, що лежить? Трубочку хтось поставив, і вона впала, лежить коло дивана собі, віддихає. Нікого не чіпає. Не знаєте, хто це був, Ангеліна Олександрівна? Це Ангеліна не з'їла трубочку, і вон, я бачу, вона лежить. Отаке може бути. Накришили.
Нет.
Ой, коли вони хворіють, я їм дозволяю їсти і в комнаті, і не в комнаті, і кругом, де тільки можна, аби вони тільки їли. І готую їм те, щоб вони тільки їли. Привітики!
Привіт, мамзуми.
Ти думаю, м'ячик, прямо Ростик там ще вам передає привітик.
Бум тобі.
Думаю, м'ячик в тебе в цій руці. О, точно, я вгадала!
Бум.
Ой!
Не робити так.
<laughs> Вони не надо, каже, в них то шалена любов, <laughs> то вони з нею.
Не. Ну давай ножками.
Так носиками. Чпінь-чпінь-чпінь. Як ви носиками робите?
Пі-пі-пі-пі.
А ти Знов коза?
Коза.
А ну, син, достань серветки, якщо вони тут є. І в неї немає жодних таких признаків, прям, знаєте, простуди, як були в Ростіка. Те, що в неї розпочалася температура ще з ночі.
Куся. Куся. Куся.
І в неї потекли сильно соплі і слюнка з ротика прям. Я не знаю, що це, чи це в неї зуби прорізуються, чи це вона...
Зуби. Боль зуби.
Давай.
Боль зуби.
В тебе зуби болить?
Угу.
А де тобі болить зубик?
Так, буба.
Так впала?
Угу.
Вона ще й дурить нас. В неї випитати, що в неї болить, то це, звісно, довго.
Дуби, дуби.
Зуб болить який? Покажи.
Ой.
Великий?
Ага.
Отам в тебе прорізується такий великий.
Очі.
Отам, да, ага, в щічці.
Угу.
Буде великий-великий, здоровий-здоровий зубик, да?
Угу. Ой.
Ростик, швиденько їж і приберемо, щоб ніхто не наступив, бо це ще ж може бути чай перевернутий. Зроблю ще я собі, певно, що чаю. І будемо гратися з дітками. Ну що ж робити, приходиться нам так з цим боротися, поки вони виростуть, дійсно можна всивіти. Добре, що в мене волосся таке, знаєте, не дуже видно буде, що я сива до 30 років. Давайте з вами на цьому попрощаємося. Буду я займатися з дітками, виставлю цей вложик. Дякую за те, що дивитеся нас. Дякую, що бажаєте нам здоров'я. Ми тримаємося на позитивній ноті. Стараємося якось з цим миритись, боротися. Це такі життєві обставини, від яких просто не втікти. Тому ми будемо цим займатися. Буду з вами прощатись. Дякую, дякую вам за перегляди. Дякую, що підписуєтесь. Сьогодні така гарненька цифра, вже 800. Я думаю, скоро, скоро, скоро в мене буде і моя 1000. Тож, дякую вам, дякую за вподобаєчки і пока-пока-пока-пока. Будеш давати пока? Кажи пока.
Копа, копа.
Пока-пока. Вона вас цілує ще і обіймає.
Ма.
<laughs>